Пропонуємо мікс дитячого одягу O V S. Топ у нас іде на одинадцять років. Шортики можна використовувати для купання, з сіточкою йдуть на дев'ять-десять. Катонова футболочка шість сім. Базовий катончик п'ять шість. Велосипедочки чотири п'ять. Моделька поло три чотири. вісім дев'ять катончик. шість сім. три чотири. три чотири. Дуже гарні тканини, якісні, легкі. шість сім лосінки. В такому кольорі чотири п'ять, вісім дев'ять, чотири п'ять. Дуже класний спортивний костюм іде на хлопчика. На манжетику показую вам штанці з кишенями, на утяжечці. І кофтинка йде капюшонкою, повністю розстібається, двохниточка з кишенями на вісім-дев'ять років. Батистова з мереживом, блуза сім вісім, легкі джинсики котонові. Моделька мом така йде у нас шість сім років, маєчка три чотири. Іде у нас футболочка така спадаюча плече дев'ять десять років, лосінки одинадцять дванадцять. Ось така легка котонова з кишенькою футболочка йде в нас на дванадцять тринадцять. Штанішки, тоненький котон, легесенький, одинадцять дванадцять років. Ось такі регланчики легенькі, дев'ять десять і також вісім дев'ять років. Нарядне оздоблене бусинами плаття три чотири. Футболочка на одинадцять дванадцять років. Дуже класний, легесенький під джинс комбінезон з двома кишенями, модна актуальна модель, кюлотами штанішки. Іде в нас на тринадцять чотирнадцять років. Маєчка котонова, футболочка чотири п'ять, сарафанчик шість сім, лосіночки йдуть у нас на вісім дев'ять і п'ять шість і три рочки.
Ось така кофтинка капюшонка двохниточка дев'ять десять, базові футболочки на шість сім років, дев'ять десять, вісім дев'ять. Також дуже класна модель без рукавчика одинадцять дванадцять і десять одинадцять років. Гаптована блуза на резиночці йде у нас на тринадцять років і лосінки трикотажні десять одинадцять років.